Привіт, Макс. Допоможи у вирішенні. З дівчиною півроку. Спочатку було все класно, але зараз вона мене заїбала вкрай. Своїми сльозами і докорами, чи докорами, мабуть, докорами. Кожен день. <laughs> У тебе пів, півроку всього-навсього стосунки з дівчиною. Вона плаче. Бля, хулі плакати, я ж не знаю, що там у вас за стосунки. Але якщо вона кожен день плаче, це хуйові стосунки. Якщо від неї докори в твій бік, знову ж таки, постійно є, це хуйові стосунки. Ну, погодьтесь. Що треба робити з хуйовими стосунками? Завершувати їх. Я працюю вже четвертий тиждень без вихідних на двох роботах, а вона замість підтримки плаче, що не приділяю їй увагу. Що треба з такими дівчатами робити? Звернемось до класика, до Леся Подерв'янського. Він казав, що таких дівчат треба пиздити ломом. Оскільки лома в нас немає, скажімо так, що якщо ти працюєш, якщо ти напружуєшся, якщо ти вирішуєш проблеми, а дівчина цього не розуміє, з такою дівчиною нормальних стосунків не буде. Я хочу вже давно її залишити, але думаю, чи доречно це буде під Новий рік. Сьогодні сімнадцяте грудня. До Нового року, як кажуть, треба ще дожити. До Нового року ще два тижні. До речі, виходить, що рівно два тижні. Так, чотирнадцять днів. сімнадцять плюс чотирнадцять, нічого не плутаю. Два тижні. Такі стосунки треба завершувати протягом години. А ти тут кажеш про Новий рік. У неї, крім мене, нікого немає. Чи не буду я тоді уродом посліднім? Так, так і написано. Останнім, мабуть, мається на увазі. Уродом. Так ось, ти будеш уродом і посліднім, і останнім, і крайнім, як би хтось сказав, якщо ти в цих стосунках залишишся. Я вважаю, що до таких стосунків повинно бути відношення як до раку. Якщо у людини знайшли рак, треба робити операцію і видаляти якомога швидше. Чим швидше, тим краще. Чим довше ти затягуєш, чим довше ти не приймаєш рішення, тим менше шансів, що все завершиться для тебе добре. Тому завершуй ці стосунки якомога швидше. Сьогодні. Чи ще потерпіти і зробити вже після свят. Дуже тобі дякую. Не треба терпіти, а треба робити якомога швидше.